Український словничок Кобзаря, оповідання «Сон», Український буквар, «Як жив український народ». Усі ці видання вийшли друком у Херсоні ще в далекому тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. І це далеко не всі твори, які випустило товариство «Українська хата», створене в березні того ж року. Микола Чернявський, Іван Челюк, Сергій Шульгин та інші діячі товариства стали натхненниками національного відродження української культури в Херсоні. На жаль, частина з них загинула під час сталінських репресій тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Так про це російська пропаганда не згадує, вона продовжує просувати тези руськості нашого міста. Серед них до росіян на півдні України нічого не було. Українська мова – це вторинна мова щодо російської. Керуючись цими лозунгами, росіяни на окупованих територіях позбавляють дітей права вивчати в школах українську мову. Як українська мова набувала популярності в Херсоні понад сто років тому, та як зараз російські окупанти витісняють її на окупованому лівобережжі Херсонщини, поїхали розбиратися. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Лютнева революція в Російській імперії. Понад триста років тому правління Романових закінчилося. У цей час в Україні починають активізуватися саме українські організації. Херсон не став винятком. У березні почало діяти товариство «Українська хата», українська книгозбірня, читальні, книгарні. В одній із місцевих газет було опубліковано оголошення: «Українці, гуртуймося! Вільна Україна вимагає вашої негайної праці!» І українці в Херсоні згуртувалися. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбулося справжнє українське свято. На площу Свободи вийшли херсонці та на мітингу оголосили, що Херсон – це Україна. Про цю подію дивіться в минулому ролику вгору на нашому ютуб-каналі. За словами істориків, до жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року книгарня Української хати продала двадцять п'ять тисяч українських книг та брошур. Їх надсилали з усіх куточків України. Щось схоже відбувається і зараз. Після того, як російські окупанти або вивезли, або знищили частину книг у бібліотеках на правобережжі Херсонщини, звідусіль передають книги нашим культурним закладам. Але повернемось у тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Українські збори, концерти, виставки, власний український театр, курси української мови. Чого тільки не ініціювала українська хата в Херсоні. Естафету в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році перебрала на себе інша організація «Просвіта». Її очолив громадський діяч Іван Чилюк. Була створена українська книгарня, видавниче товариство «Думка», студентська громада. Цікаво, що українська книгарня випустила тоді друком навіть Євангеліє українською мовою. Це був передрук книги, яку видав у тисяча дев'ятсот одинадцятому році Святий Синод. Звісно, брак тоді коштів не сприяв якісному друку та його періодичності. Проте «Кобзар», українські народні пісні та інші твори продовжували видавати, і все це за ініціативи членів Просвіти. Постійні політичні перетасовування в Херсоні впливали на місцеві періодичні видання. Так, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була створена українська газета «Дніпро».
Але їй доводилося то припиняти роботу, то знову її розпочинати. Так, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році редакцію звинуватили начебто у закликах до повалення гетьманату Павла Скоропадського. На жаль, в тисяча дев'ятсот двадцятих роках просвіта, українська книгарня були реорганізовані. У тисяча дев'ятсот двадцятому році просвіта стала шкільною освітою, і в сухих канцелярських документах було записано, що немає вже тут так званих контрреволюційних шовіністичних елементів. А що зараз на окупованих територіях? За словами заступника директора Центру близькосхідних досліджень Сергія Данилова, в окупаційних школах українську мову викладають один раз на тиждень як факультатив. Водночас краєзнавець Дементій Білий журналістам «Вгору» повідомив, що більшість дітей на лівобережжі Херсонщини розмовляли українською мовою, а зараз окупанти позбавляють їх права вчити рідну мову в школах. У такий спосіб росіяни вирішили створити всі умови для обрусіння дітей та знищення національної ідентичності. Хоча мовний спротив зустрічається на лівобережжі Херсонщини й дотепер. Навіть самі окупанти скаржаться, що місцеві жителі неохоче переходять на російську мову. Для цього вводять якісь курси російської мови. Такий супротив підтверджує інформація, зібрана Центром близькосхідних досліджень за дві тисячі двадцять третій рік. Були випадки, коли в окупації жінки не переходили на російську мову, навіть коли до них з обшуком приходили російські окупанти. Людину за це могли вдарити, однак місцеві жителі продовжували говорити українською. Такий спротив демонструє, що український народ не збирається коритися російським окупантам та намагається зберегти навіть в окупації свою ідентичність. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтесь російській пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.